В ефірі Тернопіль. Я вітаю всіх, хто нас дивиться. Працюємо наживо, аби першими розповісти про головне. Почнемо зі сміттєвого скандалу на Тернопільщині. Днями з'явилося відео, де невідомий вивіз на сміттєзвалище нутрощі тварин. Трапилося це у селі Беримівці на Зборівщині. Наші журналісти були на місці події. Виявляється, не лише це обурило людей, а й те, що цей смітник стихійний і вже десятки років туди звозять непотріб. Жителі села хочуть закрити його повністю. Що каже місцева влада? Дивимось.
Ці купи сміття неподалік села Беримівці, що біля Зборова. Відео, на якому чітко видно гору відходів, із ось такою прикрасою у вигляді нутрощів тварин розлетілось мережею інтернет за лічені хвилини. Сьогодні цей так званий натюрморт прикрили іншими відходами та припорошив сніг.
Побачила в п'ятницю, а от нагорнули їх, бачите, як утилізували, нагорнули їх просто на купу. Це утилізація. Піде жара, піде сонце, то все буде по селу. Вітер розносить всюди тут, ті торбинки, мухи розносять, ворони розносять, все розносить.
Жінка скаржиться, питання стихійного вивозу непотребу у Беримівцях вже давно турбує місцевих мешканців. Розповідає, це сміттєзвалище не санкціоноване. Тому Зоряна не розуміє, чому сюди й досі продовжують звозити відходи із навколишніх сіл. Каже, проблема не тільки у нещодавно вивезених кишках, а й у масштабах самого смітника. Адже за десятки років сміття стало настільки багато, що вже сягає території лісу.
Воно взагалі всім шкодить. І запахом, і ще ті бебехи вивезли, тож може якась зараза кинутися. Ми хочемо його негайно закрити.
Врешті-решт, місцевим мешканцям настільки остогид запах від сміттєзвалища, що взялись це питання вирішити раз і назавжди. Зібрали збори у будинку культури та викликали місцевого старосту.
Утилізація тих бебехів. Яка була утилізація? Просто нагортання на купу, то утилізація така.
Ви були, ви якраз поїхали, я туди пішов. Був трактор,
Так, ми половину вже на купу нагорнуло.
Так, був з комунального трактор, ті, як ви кажете, бебехи, там була дуже велика кількість шишкір, то все відгорнулося, присипалося спочатку трохи землею, щоб не тягали собаки, і потім нагорнулося зверху сміття, просто щоб воно не, ну, його ним не було чути, щоб його не було видно. Ну, це не є, дивіться, це не є утилізація.
Утилізація така, так?
Воно фактично його би треба було десь вести, десь спалювати. Ну, в нас такого нема.
У старости вимагають заборонити користуватись цим стихійним сміттєзвалищем, утилізувати відходи та обгородити його територію.
Знаєте, загородити в полі без охорони – це не робота.
Того не говоріть, бо люди Там був.
Я вам Дивіться, там був.
Загорожа.
Я, дивіться, я вам скажу, 3 гектари обгородити якоюсь сітою, то теж не просто в теперішній час.
Через любу посадку переїхав і поїхав.
Тим паче, додає староста, сміттєзвалище, яке функціонує біля городів Беримівців, діє без документів вже більше 30 років. Бо місце, куди люди ще з 80-го року звозять відходи, не відповідає вимогам. Тому швидко вирішити проблему 30-річної давності, каже, не вийде.
Там теж не просто закрити, тому що там ще є дорога до полів, там справа, зліва є наші паї, де має сіятися того року буряк. Там мусить бути якийсь заїзд, мусимо зробити вам з боку якийсь невеликий проїзд, щоб ви конем могли вивезти мусор, так як ви кажете, ви теж туди возите. Повірте, його зараз закрити, це, я вам кажу, таке, це нереально.
Наразі, аби вирішити проблему, староста села готує документи, щоб зробити зі стихійного сміттєзвалища місце для тимчасового зберігання відходів. Офіційно.
На сьогоднішній день вже виробляється паспорт технічний на сам смітник, але це не буде смітник, а тільки місце для тимчасового зберігання, звідки в подальшому, коли вже буде паспорт готовий і коли будуть офіційні документи, що це ми веземо там не знати що, а іменно з того сміттєзвалища сміття буде возитися те сміття на переробний.
Місцевих така відповідь не влаштовує. Кажуть, хочуть повністю позбутися сміттєзвалища. Тому надіслали запит для перевірки в столичну екоінспекцію. Наразі заявку опрацьовують фахівці тернопільської філії. А жителі Беримівців додають, збиратимуть підписи та продовжать боротися, аби на території села не було навіть тимчасового зберігання сміття.
Далі тема освіти і чому забрали історію. Таке питання виникло після оприлюднення обов'язкових навчальних дисциплін у мультипредметному тесті 2023. Там два блоки для всіх учасників – це українська мова та математика, а на вибір – історія України чи іноземна мова. Перебуваючи на Тернопільщині, міністр освіти прокоментував це рішення. Так, історію забрали із обов'язкових на прохання тих, кому для вступу у виш потрібні більш специфічні дисципліни, наприклад, хімія. А вивчення історії України як частини патріотичного виховання має бути пріоритетом для учнів і батьків незалежно від тестувань і обраної професії.
Ми в 2023 році так само відмінили державну підсумкову атестацію, а це саме дві дисципліни, якими є українська мова та математика. Але для виконання зрізу знань по цих предметах, які дають найбільшу прогностичну валідність, ми поставили їх обов'язково. При цьому всі дійшли згоди і батьківські спільнота, і громадські організації, освітні експерти, і депутати з комітету. Ми вносимо обов'язковим елементом з наступного року історію України в перелік державної підсумкової атестації.
І знову про допомогу військовим. Якщо у вас вдома є непотрібний, старенький, але робочий телефон, ви можете передати його на добру справу для військових Збройних сил України. Тернополянка проводить збір таких мобілок, аби згодом відправити туди, де це вкрай потрібно. Тож, які саме телефони можна приносити і куди, дивіться далі у сюжеті нашої Олесі Липчак.
Телефон для щасливого дзвінка від ЗСУ. Ініціювала збір мобілок Дарця Веретюк. Вона давно допомагає нашим захисникам різними шляхами. А кілька тижнів тому на своїй сторінці в соцмережах поширила допис, де пояснила, які саме пристрої збирає.
Писався пост, і якось він дивовижним магічним чином отримав дуже широке поширення. І виявили ініціативу люди з інших міст і запиталися, чи буде сенс збирати, власне, в інших містах.
Минулого року Дарця також проводила збір телефонів для військових. Тоді люди активно долучались і вдалося отримати достатню кількість. Цього разу до неї знову звернулось дві бригади із проханням ще раз передати робочі засоби зв'язку.
Ми вирішили її запустити, оскільки телефони, зібрані попередньо, вже закінчились. Орієнтовна кількість цього розхідника – це десь 70-80 телефонів, йде у двох бригад за місяць часу приблизно.
До акції долучилось і кілька майстерень мобільних телефонів, які радо погодились ремонтувати та перепаювати пристрої. А ще завдяки їхнім майстрам робочі телефони приймають і без акумуляторів.
Суть у тому, аби мікросхеми, власне, телефону були робочі, тобто, щоб телефон міг прийняти бодай один вхідний виклик з гучним сигналом. <laughs> Тобто не на вібру. Тобто, якщо в нього мікрофон там не працює, окей, але якщо в нього динамік не працює, це вже не окей. Тобто суть в тому, аби телефон міг прийняти вхідний виклик і сповістити про це звуковим сигналом.
Від початку збору вже є понад 250 пристроїв. Дарця розповідає, люди приносять різні телефони та навіть планшети. Від найстаріших моделей і фірм до нових, від стареньких кнопкових до смартфонів. Зовнішній вигляд неважливий, дехто навіть приносить лише зарядні пристрої.
Тобто ми свідомо зараз беремо з запасом, тобто ми не використовуємо всю цю кількість, яка зараз нам надходить. Але розуміючи, що навряд чи ще раз так вийде поширити цей пост, бо це якось так дуже магічно сталося. Тому ми беремо зараз запас, плюс до нас поступив запит ще від третьої ще одної бригади, і, можливо, ми їм також будемо постачати.
На фронт телефони відправляють у невеликій кількості, дозовано. Також до акції долучились люди з Чернівців, з Баража та Івано-Франківська. Тож, якщо у вас вдома також є старенький телефон, яким ви не користуєтесь, то можете долучитись до акції і таким чином допомогти Збройним силам України. Приносити пристрої можна щодня на вулицю Богдана Хмельницького, 12.
Попри те, що росіяни хочуть знищити українську культуру, наше мистецтво продовжує жити. Так у Тернополі презентували виставковий проєкт під назвою «Мудрість як зброя», присвячений Григорію Сковороді. Митці чи не зі всієї України привезли у файне місто 22 роботи. Більше про це дивимось.
Мудрість як зброя. Українські митці у Тернопіль привезли виставковий проект, присвячений 300-річчю Григорія Сковороди, філософу, якого росіяни хочуть присвоїти собі. Та водночас рік тому ракетою знищили меморіальний музей Сковороди на Харківщині. На противагу цьому українські художники вирішили вшанувати творчість генія та створили проект «Мудрість як зброя». Головна ідея – не зобразити портрет Сковороди, а показати суть його постаті.
Написання проекту займало десь близько місяця. Потім реалізація проекту була значно довшою, але зважаючи на те, що ми в війні, зважаючи на те, що почалися бомбардування міст Західної України і енергетичної системи, були великі ризики, тому що елементарно могли розбомбити навіть ту друкарню, де друкувався каталог. Це все було проблематично, ми старалися виконати це в максимально стислі терміни.
У проєкті 22 роботи митців із нашого міста, а ще Одеси, Харкова, Києва, Львова. Володимир – один із тернопільських художників, який також долучився до проєкту. Каже, для себе виділив філософську байку «Жаба». На цю тему і створив картину.
Такий будиночок для жаб, там є старша мудра жаба і є такі молодші, глупіші, які, власне, зміст тої байки, що треба поважати свій фах, свою спеціальність для того, щоб потім якби, ну, безбідно жити в цьому світі.
У Тернопільському обласному художньому музеї, де презентують виставку, людно. Поціновувачі із захопленням оглядають експозицію. Нам кажуть, Григорій Сковорода – знатна та важлива постать для українського народу.
Це наша ідентичність. Нас зараз вбивають, а це ми. І ми повинні з собою показати, що ми живі. Оце все це ми.
Додамо, у Тернополі виставковий проект триватиме місяць. Пізніше, кажуть організатори, експозиція попрямує до Польщі.
Як приготувати правильний і такий популярний в Україні фастфуд навчали людей золотого віку. Смачний бургер робити своїми руками вчилися не лише тернопільські пенсіонери, але й переселенці з різних куточків країни. На майстер-клас прийшло близько десятка людей. Результат здивував усіх.
Фастфуд в домашніх умовах. Бургери вчилися робити тернопільські пенсіонери. Страва, кажуть, незвична, але смачна, а в приготуванні цікава. Серед учасниць майстер-класу і Наталя Холодир. У Тернопіль вона переїхала з Херсону. Жінка розказує, що вимушено покинула рідне місто, проте не опускає рук, адаптовується та навчається новому.
Втекла від рашистів. Тут діти працюють, я з донькою, з внучкою. Проживаємо, орендуємо квартиру, діти працюють, а я відвідую терцентр з дуже великим задоволенням.
Навчитися готувати бургер вирішила і для себе, і заради внучки, яка полюбляє фастфуд.
Швидко приготуються, а якщо з натуральних інгредієнтів, це дуже смачно. І хочу навчитися і теж свою внучку годувати бургером.
Прийшла на майстер-клас і тернополянка Світлана Сліпченко. Попри свій поважний вік, жінка досі готує сніданки, обіди і вечері на всю свою велику сім'ю. Тепер мріє навчитися новим рецептам.
Я абсолютно не кухар за професією, але я хотіла порадувати своїх близьких якимись новими рецептами.
Найважче, але найцікавіше для учасників було готувати найрізноманітніші соуси.
Тут дуже багато нових інгредієнтів, соуси, які я не робила раніше. Ну і технологія виконання теж мені дуже цікава.
І я була дуже вражена. Я думала, що я вже так багато всього вмію робити, пекти і готувати. Ну, я була вражена від такої технології.
У терцентрі розповідають, що подібні майстер-класи проводять щотижня і кожного разу на них приходять різні люди. За тематикою заходи також намагаються чергувати. Якщо сьогодні проводять заняття з кулінарії, то вже наступного дня малюватимуть чи вишиватимуть.
Сьогодні я вважаю, що кулінарія – це для людей поважного віку. Вони і так вже з досвідом люди, жінки, а сьогодні вони матимуть можливість удосконалити свої якісь вміння і поділитися один з одним та навчитися чогось нового.
Майстер-класи для людей золотого віку проводять для того, щоб більше соціалізувати їх. А самі учасниці додають, в такий час важливо мати цікаве дозвілля.
Я тут в товаристві. Це теж багато значить для людини, яка на пенсії. Не сидіти вдома, а мати своє товариство і розвиватися.
З майстер-класу усі учасники пішли задоволені, адже додому понесли не лише смачні бургери, але й нові рецепти фастфуду.
І на завершення про погоду. В суботу буде плюс 11 градусів, в неділю до 14 тепла. Щоправда, нічка буде холодною від 3 морозу до 2 тепла. Опадів вихідними не прогнозують. Що ж, на цьому я з вами прощаюсь. Як завжди, бажаю вдалого і спокійного дня. До зустрічі ввечері з підсумками.